Відповідаю на ваше запитання. Чому немає якогось набору за середньою ціною? У мене на сайті ви можете бачити набір за двісті п'ятдесят гривень та за тисячу триста тридцять п'ять. Відповідаю вам на запитання, чому немає якоїсь середньої ціни між цими двома цінами. Набір за двісті п'ятдесят гривень створений для того, щоб ви познайомилися з моєю творчістю і зрозуміли, чи підходить вона вам. А от набір за тисячу триста тридцять п'ять гривень – це вже моя збірка, їх зараз є три, вони всі різні, і до нового року їх буде вже чотири. Друзі, але мій сайт влаштований таким чином, що ви можете самі зібрати для себе набір на суму, яка комфортна вам. Хоч це на двадцять п'ять гривень, хоч на десять тисяч гривень. Тому, якщо ви просто десь бачили мій набір, але ціна вас не влаштовувала, я вас запрошую на свій сайт зібрати набір на суму комфортну для вас. А якщо вам потрібна буде допомога, ви завжди можете написати мені. Буду вдячна, якщо ви підтримаєте це відео, щоб люди, які не знали, що у мене на сайті є така функція, дізналися про неї.